Вітаю! З вами Здор Світлана Вікторівна, учитель української мови та літератури Черкаського гуманітарно-правового ліцею. Один із поетів сучасності вдається до кольорової метафори, сподіваючись знайти гармонію в навколишньому середовищі, а також каже, що лише серце дитини зазвичай відкрите всьому світові. Саме про це й поговоримо сьогодні. Отже, тема нашого заняття – Ігор Павлюк, естетична та звукова цілісність вірша «Дівчинка». Мета заняття – ознайомитися із біографією та творчістю Ігоря Павлюка. Наше завдання – ознайомитися із життям і творчістю поета, визначити основні теоретико-літературознавчі поняття та вміти застосовувати їх під час інтерпретації поезії, а також проаналізувати образи, мотив та жанрову своєрідність поезії «Дівчинка» Ігоря Павлюка. Звернімо увагу на епіграф. Дмитро Павличко казав: Ігор Павлюк – справжній поет, не подібний до нікого з теперішніх великих, національний і космічний. Справді, поезія Павлюка має всі дані для того, щоб її читали багатьма мовами. Розгляньмо візитівку Ігоря Павлюка. Ігор Зиновійович Павлюк, письменник, науковець. Народився 1 січня 1967 року в селі Малий Окорськ Локачинського району на Волині. На жаль, доля розпорядилась так, що його мама Надія Олексіївна, вчителька початкових класів Великоокорської школи, померла через 10 днів після народження сина. Тож виховувався в родині діда та баби по материній лінії. Батько Ігоря Павлюк Зиновій Якович все життя працював на різних інженерно-технічних посадах в колгоспі «Промінь». Зараз в селі Окорськ проживає сестра Тетяна та брат Володя по батьковій лінії. Допитливий, жвавий вдачею, юний Ігор був ініціатором та організатором дитячих походів на полювання, до лісу з ночівлею, шкільних бійок за дівчат і честь. У цей же час в 7 класі Ігор Павлюк написав свої перші вірші, які опублікувала шкільна газета, а він сам був запрошений в обласну літературну студію «Лесин Кадуб» до Луцька, їздити на заняття якої хлопчик не мав змоги, бо мусив допомагати бабусі Тетяні Герасимівні Вовкотруб.
бо його дідусь Олексій вже помер. В січні 1984 року, коли Ігор Павлюк закінчував навчання в Доросинівській середній школі, померла його бабуся Тетяна, яка замінювала йому батьків. Попри все, школу хлопець закінчив із золотою медаллю. Вступив до Ленінградського вищого військового інженерного училища, яке залишив на другому курсі, коли почав писати вірші, за що був висланий в Забайкальську тайгу будувати автомобільну дорогу із в'язнями. 1986 та 1987 років кореспондент Ківерцівської районної газети на Волині. 1987 року вступив на факультет журналістики Львівського державного університету імені Франка, який закінчив із відзнакою в 1992 році. Після закінчення працював в релігійній пресі, готував передачі на радіо. Муза поезії не зраджувала Ігоря Павлюка. Він відвідував літературну студію «Франкова кузня» при Львівському університеті, керівником якої пізніше став. Підкорив усі найвищі вершини Карпат, освоїв Крим, східну та центральну частини України. Після виходу в світ у всеукраїнському видавництві «Каменяр» 1990 року першої поетичної книжки «Острови юності» ім'я Ігоря Павлюка як поета почали все частіше згадувати на всеукраїнських літературних обширах. Що ми знаємо про творчість Ігоря Павлюка? Творчий доробок налічує не лише поезії, а й драматичні та епічні твори. Вони перекладені багатьма мовами світу. А в 2015 році книжка Павлюка «Політ над Чорним морем» в перекладі англійською визнана кращою книгою світу за версією англійського пен-клубу. Пен – це абревіатура від англійських слів Poets, Playwrights, Essayists and Novelists – поети, драматурги, есеїсти, романісти, які складаються в слово pen – ручка для писання. Вітаємо поета із відзнакою! Літературознавці кажуть, що Ігор Павлюк – автор більше 500 публікацій в періодиці, наукових збірниках та 28 окремих книг різних жанрів.
Літературознавці кажуть, Ігор Павлюк – доктор наук із соціальних комунікацій, лауреат Шевченківської премії, всеукраїнських літературних премій імені Василя Симоненка, імені Бориса Нечерди, імені Маркіяна Шашкевича, імені Григорія Сковороди, Міжнародної літературної премії імені Миколи Гоголя «Тріумф». Ігор Павлюк – автор 26 різножанрових книг, серед яких лірика «Нетутешній вітер» 1993 рік, «Голос денного місяця» 94 рік, «Скляна корчма» 95 рік, «Алергія на вічність» 99 рік, «Стихія» 2002 рік, «Чоловіче ворожіння» 2002 рік, проза «Біографія дерева племені поетів» 2003 рік, «Заборонений цвіт» 2007 рік, п'єса для дітей «Літаючий казан» 2003 рік. Окремі вірші його стали піснями. Так, 2004 року вийшов компакт-диск «Лірика», де його вірші «А я стою й дивлюся на сніги», «Доброта», «Поет і муза» стають піснями. За композиціями віршів Павлюка створено театральні постановки. Його п'єсу «Вертеп» ставить Львівський академічний театр імені Лесі Українки. Книга лірики Павлюка «Україна в диму» стала книгою року в Україні. Це трапилося у 2009 році. Прослухаємо вислови відомих людей про Ігоря Павлюка і складемо психологічний портрет митця. Для поезії Ігоря Павлюка властива якась філософська затятість на пориванні відкритись глибше, ніби це можливо в поетичному самовираженні, казав Микола Жулинський. Ігор Павлюк – поет невичерпної сили, в таємничій поліській душі якого дивним, майже містичним чином відлунюють буйні степові голоси незабутніх Миколи Вінграновського та Валерія Іллі, писав Павло Загребельний. А тим часом з Божим деревом полину в очах ходить світом поет надприродної сили переживання. З такою душею і на зорях привітають, писав Валерій Ілля. Ігор Павлюк – поет, у якого немає зазору між словом і серцем, писав Микола Вінграновський. То який насправді Ігор Павлюк? Його психологічний портрет відтворимо за допомогою вправи доміно.
Отже, Павлюк – це тонкий ліричний поет із нахилом до епічності. Він науковець-гуманітарій, життєлюб, філософ, патріот, митець, для якого характерні бунтівливість змісту, музикальність, кольорова метафоричність. Прослухайте поезію Ігоря Павлюка «Дівчинка». Плаче дівчинка боса, на бабусин поріг, розчарована осінь клигає по дворі, на душі прохолода, навіть півень затих. А кого тобі шкода? Каже дівчинка. Всіх. Які емоції переживали ви, слухаючи поезію? Які образи впливали на ваш емоційний стан? Пропоную обмінятися думками й описати, що ви бачите, чуєте і відчуваєте, коли читаєте поезію Ігоря Павлюка «Дівчинка». Ми бачимо заплакану дівчинку, бабусин поріг, розчаровану осінь, немічну людину, яка клигає двором, півня. Ми чуємо дитяче схлипування, шарудіння листя, тишу, плач маленької дівчинки. Ми відчуваємо, що не тільки в природі, а й в душі ліричної героїні легкий сум, душевна прохолода, самотність дитячої душі, співчуття й переживання за долю всієї України. Не один письменник України звертався до образу осені у своїх творах. Розглянувши поетичне гроно до поняття осінь, ми можемо помітити, що для більшості митців це мила і яскрава пора. Так, у Ліни Костенко читаємо «Осінь жагуча», у Павла Тичини «Осінь така мила», у Максима Рильського «Осінь – це маляр із палітрою». Для Андрія Малишка цвітуть осінні тихі небеса, для Василя Симоненка – осінній дисонанс. А от в Ігоря Павлюка розчарована осінь клигає по дворі. Поет ніби наголошує нам на тому, що восени не тільки в природі, а й в душі людини відчувається легкий сум, якась приреченість. Пропоную поміркувати й довести, що вірш «Дівчинка» має філософську нотку. Світ змушує не по-дитячому сприймати проблеми. Душа дівчинки сприймає весь сум, біль світу як власні, їй жаль усіх. Дитина спливає із глибин несвідомого, як носій духовного зцілення, провісник нових ідей.
Самотня дівчинка, яка сам на сам виступає проти численних темних сил, духів, стає первістком нового покоління. Пропоную скласти літературний паспорт поезії «Дівчинка». За жанром вірш належить до філософської лірики. Протягом всього твору звучить мотив душевних переживань, що викликає осіння пора. Ми можемо лише здогадуватися про драму душі маленької дівчинки. У вірші є низка образів: заплакана дівчинка на бабусиному порозі, на тлі розчарованої осені, яка немов немічна людина клигає двором. Вірш написаний анапестом. Автор використав метафори персоніфікації. Розчарована осінь клигає по дворі. Цікаві епітети: дівчинка боса, бабусин поріг, розчарована осінь. Всі ці художні засоби тільки підсилюють душевну драму ліричної героїні та самого поета. Поезію «Дівчинка» Ігоря Павлюка перекладено різними мовами. Порівняймо переклади вірша англійською та російськими мовами. Barefoot girl child weeping at her grandma's door, her disc with deep autumn's limping in. No beauty in a cold heart. The cock won't crow again. Who are you sorry for, so? Everyone, she says. Плачет девочка босой, да на бабкин порог по двору бродит осень, вымоталась без ног. Сердцу шатко и валко, тишина, как на грех. А кого тебе жалко? Шепчет девочка. Всех. Переклади не зрівняються ніколи із оригіналом, але в усіх творах дитячий плач навіює дисгармонію життя, а плач за всіх вказує на недитяче сприйняття світу і змушує замислитися над складністю життя. Душа ліричної героїні сприймає весь сум, увесь біль світу як свої власні. Їй жаль усіх. Вона ще маленька та вже відчуває відповідальність за долю світу. Єдине, що може, це співчувати й плакати. Автор вірить, що коли дівчинка виросте, то зможе зробити цей світ трохи кращим і добрішим.
За посиланням ви можете переглянути документальний фільм «Між Бугом і Богом» про життя Ігоря Павлюка. А наступного заняття ми поговоримо про Галину Кирпу та її поезії «Мій ангел такий маленький, коли до вас темної ночі». Дякую за увагу. До наступної зустрічі!